Вітаю, любі друзі! З вами офіцер секції С три батальйону «Сила Свободи» бригади швидкого реагування «Рубіж». Станом на сьогодні противник продовжує, він намагається загарбати якомога більше територій, якомога більше нашої землі, але поки що йому вдається стати лише добривом. Присутні щоденні авіаудари, активно використовує свою авіацію, щоденні обстріли з різних видів озброєння, не тільки нашого переднього краю оборони, а й наших логістичних шляхів. Також треба не забувати, противник не стоїть на місці, він розвивається та почав активно використовувати свої ударні дрони типу Еф Пі Ві та дрони зі скидами. Але це не завадить нам, ми щоденно знищуємо його живу силу, його техніку та його озброєння. Противник активно використовує свої прилади РЕБ. А також нами було помічено, що почав використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи, які вплотну підходять до нашого переднього краю, та завдяки нашій мужній та хоробрій піхоті вони всі були знищені та також стали добривом для нашої землі. Зараз нам критично не вистачає розвідувальних дронів, особливо нічних дронів, але я безмежно вдячний всім, хто нас підтримує, хто вірить в нас. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!